У Бердичівському палаці спорту вітали учасниць чемпіонату Житомирщини серед команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл області тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років народження. Спорт – це та річ, котра дисциплінує людину, роблячи її міцнішою фізично та духовно, зазначив у вітальній промові начальник відділу фізичної культури і спорту Ігор Марченко. Від імені міського голови він побажав усім учасницям змагань гарної гри та висловив сподівання, що зв'язки між спортивними школами Житомирщини міцнішатимуть. На баскетбольних майданчиках бердичівлянам є що продемонструвати суперникам, констатують місцеві фахівці зі спорту. Понад сто двадцять школярів займаються у секції баскетболу Бердичівської Д Ю С Ш, п'ята частина з них – дівчата.
До цих змагань ми готувалися ціленаправленно. Тренери протягом навчального року їздили на спарингові зустрічі, на матчеві зустрічі, тобто діти набиралися того неоціненного досвіду, який потрібен під час проведення змагань. Ну, е, наші дівчата, до речі, на минулорічних змаганнях, вони саме з Житомиру проіграли в фіналі і не потрапили таким часом в фінальну гру, а вибороли тільки третє місце. Я думаю, що сьогодні е, таки нашим дівчатам посміхнеться вдача, і вони таки виберуть те перше місце, до якого стремляться всі спортсмени під час ігор.
Окрім майстерності та волі до перемоги, є у наших баскетболістів ще один забійний козир – то їхні тренери. Для багатьох не є секретом, що імена Валерія Пушкарьова, Юрія Кузика та їхніх колег вже самі по собі є переможними очками. Їхнім вихованцям та вихованкам залишається лише поставити вирішальну чемпіонську крапку. І вони, здається, до цього готові.
Наш тренер Валерій Михайлович Пушкарьов вкладає в нас всю душу та весь свій час. Ми займаємося кожного дня. Він не жаліє на нас ну, ні часу, ні своєї сили, ні своїх якихось душевних запасів енергії. Ми, е, від нього, він нам дає поради, як нам краще грати, відповідно відпрацьовує з нами нові елементи, е, вказує на наші помилки, які ми робимо під час тренування. Ми бажаємо перемоги усім, але все-таки нашою головною метою є здобути перше місце. Адже ми все-таки є бердичівлянами, які хочуть довести, що наше місто готує гарних спортсменів.
Окрім господарів першості, у ній взяли участь ще чотири команди із Житомира, Романова, Попільні та Лугин. До фіналу, як і очікувалося, потрапили бердичівлянки та гості з обласного центру. Гра виявилася непростою, та нашим землячкам таки вдалося взяти реванш за минулорічну невдачу. тридцять шість двадцять вісім і вихованки Валерія Пушкарьова – чемпіонки області. Що ж, чудова пара до ще однієї перемоги Бердичівської баскетбольної школи, котру нещодавно справили підопічні тренера Юрія Кузика.
Недавно наші юні баскетболісти дві тисячі - дві тисячі першого року народження під керівництвом тренера Кузика Юрія Миколайовича теж повернулися з чемпіонату області, де вони більш як Впевнено виграли перше місце, де в фіналі переграли команду Житомира з рахунком сорок один шістнадцять. І таким чином баскетболісти наші стали чемпіонами області. Зараз у них ще чекають змагання вже серед дві тисячі першого — дві тисячі другого року народження. Вони теж цілеспрямовано готуються і надіємося, що вони теж виберуть перше місце серед команд Д Ю С Ш області.